Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні буде такий формат відео, що ми підведемо разом з вами підсумки мого в'язального тижня. Я покажу вам свої процеси, свої готові роботи, розкажу вам про те, що планую в'язати на наступному тижні. Так як цей тиждень, <laughs> мабуть, у всіх трішки такий після свят і плюс готуємося до поминальних днів, тому якось підключатися на протязі тижня не було можливості. Ось, але в'язати все ж таки вдавалося, тому, я думаю, не будемо довго <laughs> з вами вітатися, тож відразу перейдемо з вами до в'язання. Значить, спочатку я, мабуть, вам ставлю шматочок відео, яке я зняла на столі, тому що, знаєте, деякі процеси краще показувати от на столі, їх якось краще видно, всі ці деталі можна роздивитися, як на мене. Тому зараз вставляю вам шматочок відео. Тому зараз вам вставляю шматочок відео саме про мої процеси. Всім привіт! Вирішила до вас підключитися ще так на столі, тому що є такі процеси, які, мені здається, краще показати вам саме на столі. І саме таким процесом є ось такі шкарпетки. Вони <laughs> зараз виглядають цікаво, ну, тому що вони резиночкою так зв'язані. І ось так вони пружинять. Я їх не сушила на блокаторах, по-перше, <laughs> тому що в мене немає блокаторів такого розміру, а це дитячий розмір 30-34, це на мою старшу доньку. І в мене немає таких блокаторів. <laughs> Це по-перше. А по-друге, не хотілося їх розтягувати на блокаторах. Ці шкарпетки я в'язала в тестуванні, яке проводила Іриночка. Я обов'язково посилання на її канал залишу в описі під відео, на її канал, а також на її інстаграм. У неї дуже класні описи, тому дуже рекомендую, а відео то взагалі насолода для очей. Дуже красива картинка, візуально дуже естетично. Я таке дуже люблю, дуже все красиво. Отже, ось такі шкарпеточки зв'язалися, опис чудовий, зрозумілий, не знаю, в мене зв'язалося все з першого разу, без всяких перев'язів. Тому дуже рекомендую. По кольорам. Це в мене Alize Superwash Comfort Socks. Сірий – це 21 колір. Дуже його вам рекомендую, тому що не знаю, чи на відео буде видно. Він такий покрився таким класним пушком, по-перше. Вони м'якенькі, приємні. І ось цей світлий – це молочний 01, здається. Залишки в мене теж були.
Я вам декілька фото, як вони сидять на ніжці моєї донечки, обов'язково, звичайно ж, вставлю, щоб ви могли подивитися. Наступний процес, який я в'язала, це ось <laughs> це голова каченяти. Можливо, ви дивилися минуле моє відео, там я грала в кубик. Хто не дивився, перейдіть, подивіться, там дуже класні були процеси. Так от, одним із процесів було ось це каченя. І що я зробила? Дов'язала голову і почала в'язати тулуб. Нащо я вам взагалі це показую? <laughs> Тому що мене просили показати у відео, як я в'яжу стовпчики. Отже, зараз спробую вам показати, як я в'яжу стовпчики, щоб в мене виходили ось такі хрестики. Я надіюсь, вам буде все видно, тому що трішки засвічує. Отже, дивіться, я беру гачечок ось в стовпчик і беру нитку ось так. Зачіплюю її, бачите? Витягую, а потім уже ось так. Давайте я ще раз покажу у стовпчик. Ось так. І пров'язую. Стовпчик. Ось так. І ось так. І ось такі в мене хрестики тоді виходять. Так, <laughs> надіюсь, кому потрібно було, все побачив, тому що трішки якось засвічується ця пряжа зараз. Зараз вам покажу ще один такий цікавенький процес. Значить, дивіться, що я тут <laughs> розпочала. Можливо, хтось вже знає, що це таке. Я хочу спробувати зробити ловця снів. Оця штука скляна, <laughs> це якась деталь від світильника. <laughs> Тому з підручних засобів, <laughs> врахуйте, роблю. Зараз я оплітаю ось так його ниткою. Так, фокус сьогодні тікає від мене. Дивіться, просто беру ось так ниточку і всередину. Все, і ось так підтягую. Ще раз ось так під низ і в петельку.
І ось таким чином буду обв'язувати все ось це кільце. Ну, а далі вже буду тут робити перехрещування. Ось. Не знаю, що з цього вийде, дуже надіюсь, що вийде щось красиве. <laughs> А якщо щось вийде, то ви ще цей процес побачите, а якщо не вийде, то ну, просто вам скажу, що не вийшло. Тож це такий пробний <laughs> варіант, але дуже хочеться спробувати його зробити саме своїми руками. Я там накупляла всіляких пір'їнок і мережева, щоб потім це все прикрасити. Ну, побачимо. Процеси всі я вам показала. А тепер я вам <laughs> хочу показати неймовірну красу, яку я отримала в подарунок від моєї Галиночки. Галинка – це взагалі неймовірна така дівчина. Знаєте, <laughs> я не знаю, як її навіть описати всіма словами, тому що красива, розумна, весела, талановита, працьовита, просто слів не вистачить, щоб розказати вам про цю дівчинку, а краще сходіть до неї на канал і подивіться, тому що ну, там так красиво, <laughs> там неймовірно красиво. Я завжди дивуюся, наскільки вміє Галиночка поєднувати різні деталі, різні пряжі, різні візерунки. Ну, взагалі, обожнюю її канал. Тому, звичайно, в описі під відео залишу вам на неї посиланнячко. Від щирого серця рекомендую. І зараз вам покажу, звичайно, що ж вона мені прислала. По-перше, вона мені прислала ось такі неймовірні смаколики. <laughs> Я вам казала, що я паски не печу, ну, ще якось у мене не дійшли до цього мої руки, тому що у мене пече мама і пече мама мого чоловіка, тому я якось, <laughs> знаєте, не претендую поки що, але, звичайно, я впевнена, що колись і я прийду до цього процесу. А в цьому році мене Галиночка ось порадувала такою прекрасною, просто і смачнущою паскою і печивом. Дітки мої це з'їли в перший ж вечір. <laughs> Так, і подаруночок. Прислала мені Галиночка ось таку цікаву пряжу. Я, до речі, таку ще не бачила. Меланж вул картопу, 20 вовна, 80 акрил, і вона така дуже м'якенька і вона товстенька. Мені здається, що це може бути або якийсь класний кардиганчик, або, можливо, це будуть такі чудові наборчики для моїх дівчат, там шапочка, якийсь снудик, тому що в мене таких мотків аж 5. <laughs> І він такий Я не знаю, блакитний, а такий трішки ніби припилений. Мені здається, що їм підійде, бо вони у мене блакитноокі. Тому це клас, дуже мені сподобалось. Далі, це для сорок і ворон. Тут мільйон всіляких стрічок. Не буду діставати, тому що боюсь, щоб воно все це не розпалося. Ну, це клас, стрічки, це взагалі супер потрібний подарунок. Потім ще ось таких два супер яскравих моточки. Це шкарпеткова пряжа. До речі, дуже м'якенька, не знаю, що тут за склад, але класна. Зелений, це ви вже, мабуть, знаєте, що це один із моїх найулюбленіших. І тепер <laughs> готуйтеся до порції краси, бо я коли це дістала, я була просто ну, в шоці. Дивіться. По-перше, так? <laughs> Я не знаю, що вам перше показувати. Ну, давайте спочатку маркери, добре. Ви подивіться на цю красу. Вам на відео взагалі навіть половина краси тої не передається. Це все дуже красиво мерехтить, відблискує. Це неймовірно, я вам не можу передати. Потім дивіться, ось такі хамелеончики. Це неймовірна краса, я вам кажу, це просто неймовірна краса. І ось такі червоні. Не знаю, <laughs> ці, хоча тут ось це ніби як око, але мені вони такі якісь наші національні, <laughs> мабуть, через кольори червоно-чорні. Неймовірно, дуже красиво, просто <laughs> я ж кажу, я не можу вам передати всієї тієї краси словами. Я насправді вперше ось ці маркери бачу, ну, вживу, так, я бачила у других <laughs> дівчат, але якось не замовляла собі. А тут <laughs> краса, і ці маркери Галиночка робить сама, тому це ще, <laughs> знаєте, подарунок дійсно від душі. І, звичайно ж, ось ця сама пасма, яку Галиночка фарбувала також сама. Тут такі кольори красиві, різні, такі рижі всякі, всілякі, такі від молочного до такого помаранчевого. Ну, це неймовірно. Галиночка каже, я кажу, що з цього в'язати, бо, ну, краса неймовірна, і боюся спортити, <laughs> чесно кажучи. Вона каже, можна шкарпетки, можна ще щось. Я кажу, та які шкарпетки, ти що? Які шкарпетки? З такої краси, не знаю, мені якось шкода на шкарпетки таку красу. <laughs> Ну, побачимо. Більш за все, я думаю, що Не знаю, не знаю, ще подумаю. <laughs> Я ще подумаю, але чомусь мені шкарпетки не хочеться з цього робити. Так що тепер будете в мене бачити процеси з ось такими неймовірно красивими маркерами. Чудесні, чудесні. А ще от класно, що вони з такими великими петельками, тому що, наприклад, ось ці замочки, які я зазвичай використовую, вони на великий розмір спиць не підходять. Я коли в'язала, здається, навіть шестірку, так, я коли в'язала, то я <laughs> вішала ниточки. А тепер у мене будуть ось такі красиві маркери. Все, я ще раз мільйон <laughs> разів дякую Галиночці за неймовірний подаруночок, мені безумно приємно. Так, а ми з вами переміщуємося і поговоримо про готові роботи. Підключаюся до вас трішки з руки, тому що забула, що мене просили показати розрахунки по горловинкам. По горловинкам, як я горловинки розраховую, я надіюсь, вам тут буде видно. Ось це молочний мій букле, то, що я вам показувала. Ось так це виглядає. Це ось скос плеча, ось 4 точки я роблю розвороту. А це ось ну, горловинка попереду. Тут 12, 6, 4, 3, 3, 3, 3, 2 і 1. <laughs> Ось такі розрахунки. А це ось це блакитний дитячий джемпер з тим красивим візеруночком. Тут я не робила скоси на плечах. І ось така горловинка. 10, 3, 2, 1, 1. Ось так. <laughs> Надіюсь, це комусь знадобиться ця інформація, тому що просили показати. Що ж, я вам показала всі свої процеси, і я вам показала там шкарпетки. Єдине, що я, здається, забула сказати вам вагу. В мене на 30-34, так, розмір, а в мене пішло 52 грама. Це разом із цими рюшечками. Ось такі дуже класні шкарпетки. Ще раз вам від душі рекомендую. Ось. Так, далі. І в'язала я їх на спицях 2, щоб от в мене щільність була така, як в Іринки. Тому ось. Далі вам покажу, звичайно, готові мої роботи, яких на цьому тижні аж дві. І перша готова моя робота – це ось цей кардиганчик. Так, я його <laughs> дов'язала. І ви знаєте, я навіть пришила гудзики. Я не знаю, наскільки їх тут зараз буде вам видно. Ну, щось видно. Вони такі самі прості. Я дуже хотіла знайти гудзики-перлинки, такі, як я Такі, як я пришила до кардиганчика меншої моєї донечки. В неї просто такий же, тільки білий повністю. І там я знайшла такі перлинки. І, на жаль, я в магазині забрала останні і ніде більше їх не можу знайти. А знаєте, десь замовляти з інтернету, ну, мені не захотілося. <laughs> Ось, тому знайшла у мами. У вас, мабуть, не знаю, чи у всіх є така магічна коробка, в якій мільйон гудзиків. <laughs> У моєї мами є така. Я пам'ятаю, що як була мала, дуже любила роздивлятися її. І ось тепер вони мені знадобляються досить таки часто. Я звертаюся до тієї коробочки і знаходжу там необхідні мені гудзички. Так, кардиган неймовірний, дуже-дуже пухнастий. Я думаю, що ви бачите. Він неймовірно м'який, тактильно це просто кошенятко. Ну, дійсно, дуже-дуже м'якесенький. І дивіться, ось це поєднання з рожевим особисто мені дуже сподобалося. Бо я, знаєте, я переживала, щоб не виглядало так, що ніби не вистачило пряжі. Ну, тут і не вистачило би пряжі, але, ну, виглядає дійсно круто, мені подобається. І мені здається, що будь-який колір ось так можна додати і буде гарно. Так, ось така краса є. Це на вік 6 років. Він такий, дивіться, бачите, довгенький, подовжений, такий, як ми, мами, любимо. І на цей кардиганчик у мене пішло 245 грам. Ну, 2,5 моточка треба. Щодо розходу білої і рожевої. Значить, рожевої в мене пішов майже моток. У мене там маленький такий клубочок залишився, тому, ну, моточок треба мати, якщо ви хочете щось ось таке подібне зробити. Так, тож це моя перша готова робота. Я прям дуже задоволена, тому що я переживала, що я його зв'яжу і вже не буде коли його носити. Але якраз мені здається, що зараз саме пора носити ось такі буде кардиганчики. Так, і наступна готова робота <laughs> це блакитний джемпер для моєї молодшої доні. Багато кому із вас сподобався цей візерунок. Я вам маю сказати, що, ну, він дійсно класний. Дивіться, як здорово він виглядає. Полотно ось тут попереду я випрала і вже відпарила. Рукава ще я не прала, <laughs> тільки пройшлася трішки по них паром. Тому ось. Дивіться, як здорово виглядає цей візерунок. Мені здається, я вже вам, здається, говорила декілька разів, але скажу ще раз, <laughs> що мені здається, що цей візерунок класно буде виглядати на будь-якій пряжі. І на бавовні, і на, ну, у мене в даному випадку це напівбавовна, це Alize Cotton Gold, <laughs> хто не знає, так, можливо, хто перший раз дивиться. Отже, дивіться, як він красиво виглядає. І мені здається, що у вовняній пряжі він буде ще краще <laughs> виглядати, не знаю, так мені чомусь здається. Так, і щодо розходу пряжі на цей джемпер, я, чесно кажучи, коли його зважила, ну, чому так сталося, ви зараз скажете, ти що, не бачила по мотку, що в тебе там виходить? Я поясню, в мене просто був моток, я його використала, я з нього в'язала перед і спинку, і в мене там залишалося. І я така думаю, мені не вистачить на рукава, і щоб потім не було тут кінчиків, так, додаткових, я взяла з іншого мотка і вив'язала рукава вже з іншого мотка. А насправді, коли я його зважила, в мене вийшло там 97 грам. 97 грам. І я така думаю, та ну це щось неправда. Я така, давай перемірювати його, переважувати, але ні, 97 грам. Тобто мені вистачило одного мотка, це на вік, ну, на 3 роки. <laughs> Я в шоці, чесно кажучи, що мені вистачило 100 грам. Але ось, дивіться, класно. І я обожнюю цю пряжу. В мене питали за цю пряжу, що я думаю. Повторюсь, це Alize Cotton Gold, це напівбавовна. Мені дуже подобається. У виробах вона мені більше подобається, тому що для іграшок я завжди обираю джинс. Він більше тримає форму, як на мене, такий більш жорсткіший. Тому він класно для іграшок. <laughs> Так, а от для речей я обираю все ж таки Alize Cotton Gold, тому що він м'якіший, він такий еластичніший, мотки по 100 грам, <laughs> так що не так багато кінчиків. І ну, про палітру ми взагалі мовчимо, так, там мільйон кольорів на будь-який просто смак. І я його перу в машинці, він не боїться, він не сідає, він не міняє розмір, з ним нічого не відбувається. Ну, звичайно, я його не перу там на якійсь <laughs> супервисокій температурі, ну, на 40 градусів, так, от повсякденне ось це прання, 40 градусів він чудово переносить, я ж кажу, нічого з ним не стається. І питали, чи не кошлатиться. Ні, не знаю, в мене не закошлатилось. В мене є светрики дитячі старшої моєї доні, яким уже там по 3 роки, все супер. <laughs> Тож, дуже вам рекомендую. Ось, <laughs> це була ще одна моя готова робота. Тобто, загалом, 3 готових роботи в мене на цьому тижні. Мені здається, дуже класний результат.
Я, чесно кажучи, сама не очікувала, ну, але це дитячі вироби, розумієте, вони невеликі, <laughs> тому вийшло так гарно їх просунути. Щодо інших процесів джемперів, там, пуловерів для мене, я їх не просувала, я просуваю тільки один процес поза кадром. Це той, що буде в небабусиних квадратах, його я вам уже покажу в кінці травня, <laughs> щоб вам було цікаво побачити вже кінцевий результат. Трішки розкажу вам про плани на наступний тиждень. Справа в тому, що мені прийшло цікаве замовлення на лялечку. Можливо, хтось пам'ятає, я показувала лялечку, яку я в'язала для своєї донечки старшої Аліси. Я її так і назвала, цю лялечку Аліса. Не дуже креативила, так, недовго думала. Ось, я її показувала, вона з таким волоссям, ну ніби як людина, так. Така маленька копія <laughs> моєї донечки. Ось, і мені прийшло замовлення на таку лялечку, тільки там вона буде руденька. Я, чесно кажучи, не знаю, я дуже люблю руденьких, мені дуже подобаються руденькі лялечки, це взагалі супер. Мені здається, що це одні із найгарніших взагалі лялечок, от саме руденькі. <laughs> Не знаю, чомусь так. Так ось, буду в'язати ось цю лялечку. Трішки переживаю, тому що лялечка – це завжди така відповідальність, бо це тобі не ведмедик-зайчик, ну не знаю, якось ведмедик-зайчик, як його не зробив, він виходить миленький, гарненький і все як треба. А от з лялечкою треба постаратися, щоб вона вийшла гарненька і щоб все замовнику сподобалось. Тому буду працювати на слідучому тижні над лялечкою. Я вже замовила всі матеріали, що мені потрібно для її створення. І хочу ще сказати, що я замовляю в Maria Toys в інстаграмі, мабуть, залишу посилання, в неї і сайт уже з'явився, зручно, до речі, на сайті зручніше. І це не реклама, <laughs> дівчатка, мені ніхто нічого за це не платить. Просто від щирого серця рекомендую, тому що от я вчора зробила замовлення, і вже сьогодні мені ця посилка приїхала, мені треба сходити на пошту і її забрати. Дуже швидко Марія відсилає і збирає ці замовлення. При тому, що вона знаходиться у Львові, а я знаходжуся у Білій Церкві, <laughs> замовлення просто я не знаю, ну, день і все, максимум день, і воно в мене тут. Тому, чесно, це супер, бо є магазини, не буду називати їх тут, це не етично, так буде, але які ніби не так далеко від мене розташовані, в межах області, так, але доставка чомусь іде довше, якось довше це все збирають, обробляють замовлення. Ну, тому я коли поспішаю, коли мені потрібно щось швиденько, то я звертаюся до саме цього магазинчику. Я насправді вам уже все показала, все розказала, що хотіла. Дуже дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Надіюсь, вам було цікаво подивитися, що десь і корисне ви для себе щось знайшли. Не забувайте, звичайно, поставити вподобайку і написати в коментарях, чи сподобалися вам мої процеси, а також, можливо, хтось робив ловці снів і можете щось мені порекомендувати. Буду супер дуже вдячна вам. І, звичайно, хочу вам побажати тихих, мирних днів. Нехай біля вас завжди будуть ваші рідні і близькі люди. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і всього вам самого-самого хорошого. Все, до нових відео, бувайте!